Подорож Оленки до лісу. В одному гарному маленькому селі жила дівчинка Оленка зі своєю бабусею. Була вона грайливою і допитливою, дуже любила дізнаватися щось нове і цікаве про навколишній світ. Одного разу захотілося Оленці піти до лісу, знайти там зайчика і подружитися з ним. Тож дівчинка вирушила в дорогу. Першою Оленка зустріла жабку, яка грілася на камінчику біля струмочка.
Люба жабка, скажи мені, будь ласка, чи не зустрічала ти в лісі зайчика? Я дуже хочу з ним подружитися.
Ні, Оленку, я тут тільки зустрічала своїх друзів жабенят.
Ну, гаразд, пішла я далі.
Та й побрела Оленка далі по лісу. Ось по дорозі їй зустрівся ведмедик. Вона йому дуже зраділа та й питає.
Любий ведмедику, скажи мені, будь ласка, чи не зустрічав ти раптом зайчика?
Неквапливо, озирнувшись навкруги, ведмедик відповів їй.
Зазвичай, Оленку, на цю частину лісу зайчик давно не забігав, бо дуже мене боїться. Але його можна побачити на лісовій галявині, де багато кущів.
Подякувавши ведмедику, Оленка пішла шукати галявину. Тільки-но вийшовши на неї, вона побачила зайчика, який сидів під кущиком. Дівчинка, зрадівши, хотіла привітатися з ним, але він хутко втік від неї. Пішла насуплена Оленка додому, розповіла про свою пригоду бабусі, а бабуся вислухала її, посміхнулася, пригорнула до себе та й каже.
Онучку моя люба, ти така в мене допитлива і добра. Хочу з усіма дружити. Але запам'ятай, у звірів своє лісове життя. А зайчик — це дуже лyaклива тварина. Він звик від всіх ховатися, тому від тебе він втік.
Ось так, замислившись над словами бабусі, Оленка заспокоїлася і вирішила шукати друзів в селі, а не у лісі.